Про систему зрошення на полях Біотех ЛТД розповідає Олег Бикін.
Вода у нас комплексна, значить, є дніпровська вода, і ми потихеньку досконалюємося, пробуємо бити скважини і поєднувати, тому що дніпровська вода, якщо, наприклад, минулі роки ми дніпровську воду спочатку скидали в басейн, вона відстоювалася, і ми потім її подавали на поле, то в цьому році ми зробили так, щоб брати воду там трошки з скважини, трошки з Дніпра, то вона подається по трубам. І по трубам вона подається по тим старим трубам, які роблені ще, ще коли будувалася вся меліораційна система.
А скільки кілометрів до Дніпра?
До Дніпра звідси по прямій, я не знаю, може кілометрів двадцять п'ять. Да. Ми, ми, тут ми є крайньою точки цієї гілки е, зрошення, що йде від, від Дніпра. От ми крайня точка. Відповідно, має, мали проблему таку, що труби ржаві, листя подає, коротше, і воно, е, фільтра, фільтр має е, дюрочку сто тридцять мікронів, відповідно, воно все забивається і тому подібне. Але десь ми трошки промиваємо, прочищаємо і щось виходимо на якісь ці. О, тому що, от, наприклад, викопана яма, от вона вчора була повна, це яма під миття фільтрів. Ось шланги лежать і фільтра самі миються автоматично. Е, значить, стараємося по великому рахунку, кожен полив по можливості е, робити підживлення.
Реалізувати систему крапельного зрошення на двохсот двадцяти гектарах – це вищий пілотаж. Крапельне зрошення дає змогу рівномірного поливу, інваріантного до сили вітру, одночасної фертигації. Однак треба пам'ятати, що також потрібен постійний та ретельний догляд за станом системи трубопроводів. В день поливу у підприємстві на виявлення пошкоджень крапельних трубок та з'єднувачів і усунення механічних пошкоджень від гризунів, птахів після проходів техніки залучається до тридцяти осіб персоналу.